Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Що відбувається на окупованих територіях, в захоплених росіянами містах? Це ж є картинка плану Путіна щодо України. Сьогодні з нами Михайло Поживанов, український політик, міський голова Маріуполя. Пане Михайло, вітаю вас. Маріуполем ви керували з 94 по 98 роки, доктор технічних наук, голова фонду «Магдебурзьке право».
Вітаю, Дмитро.
Вітаю. Ви ж стежите за тим, що відбувається в вашому, я так скажу, в вашому рідному місті, місті під окупацією.
Ну, більш-менш слідкую, хоч сьогодні, звичайно, інформації набагато менше, ніж хотілося би навіть так, але є інформація, навіть з тої території іноді отримую дзвоники, спілкуюся, люди дещо розповідають.
Щось там активно вибухає останніми днями. Вам про це щось відомо?
Да, кілька днів, ну там 3 дні тому в районі бетонного заводу було, в районі Порт-Сіті вибух, там була певна кількість техніки російської, навіть з'явилася інформація, що біля 50 військових наші знищили там російських росіян. Було дуже велике пересування техніки потім по місту. Да, розосереджували, одну частину відправляли нібито в сторону Бердянська, в сторону узбережжя Азовського моря, сюди в район Урзуфа, Мелекіна.
Розосереджували, так?
Така інформація, те, що люди розповідали. А після того було ще буквально вчора ввечері кілька вибухів. Я точної інформації, куди потрапила. Ну, одну інформацію маю, що в район хладокомбіната, це колишній Іллічівський район, зараз він Кальміуський район, що там потрапила, і що там нібито теж була російська техніка, але поки що, ну, скажімо, ні звітів, ні фотографій, ні навіть певних підтверджень мені хлопці не надали. А так, ну, спілкуюсь. Як правило, це вже далекі пенсіонери, хто лишився, з ким я сьогодні розмовляю, але слідкують, переживають, кажуть, чекають, чекають, чекають.
Чекають? Чекають визволення. Правда?
Хоч я скажу по деяким людям, ну, мені прикро казати, ну там півтора місяця тому колишній заступник директора комбіната імені Ілліча, він відповідав за сільське господарство, він пішов з життя, і ну, одна людина, котра була на похованні, коли мені почала перераховувати, хто був в Маріуполі на цьому, ну, повірте, у мене волоси дибом стали.
Що ви маєте на увазі?
Ну, там прізвища людей, хто володів там кирпичним заводом, молокозаводом, вони всі там.
І вони аплодують тим освободителям. І оце для мене, ну, певною мірою шок, бо вони від різних політичних партій навіть заходили там попередні кілька скликань до Маріупольської міської ради, в тому числі від таких, здавалось би, як Європейська солідарність, Тернавський, да, він очолював все, молокозавод. Для мене це, ну, не знаю, це навіть не колаборантство. Я реально розумію, да, лишилось майно, все, є бажання там зберегти. Можливо, тут провина в тому числі і держави. Бо люди, хто на сьогодні втратили своє там рухоме, нерухоме майно, підприємства, те, що зруйновано, куди потрапили снаряди, міни, авіанальоти були. Сьогодні жодного механізму, як це повернути, в державі немає. Вони там розповідають, що, можливо, колись якісь російські гроші там хтось забере, буде. Сьогодні чіткого механізму, ідіть в суд. В суд треба експертиза про збитки. Експерти говорять, ну ми ж в Маріуполь не поїдемо. Якимось іншим Да, якимось іншим шляхом ми це зробити не можемо.
Не самогубці ж.
І якийсь державний орган, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, ну, ті, хто може там кримінальні справи порушувати на відшкодування, вони повинні були би створити механізми, щоб люди це розуміли. Росіяни, коли зайшли, ну, там дуже багато показново, скажімо, вони побудували мікрорайон Невський. Ну, я думаю, що багато хто дивився, о, нове житло якесь там в Маріуполі. Реально більша частина або не підключена до інфраструктури нормальної, або навіть не той якості. Тут, от, коли цей снігопад був, показували Одещину, ну, приблизно те ж саме відбувалося в тому числі в Маріуполі. У них посривало балкони, у них посривало з криші буквально з цього нового житла. Да, тому тут це треба теж реально розуміти. Сьогодні, ну, рейдерством я це по-іншому не назову, певна група людей, котрі називаються сьогодні там представниками влади, вони заходять, пуста будівля, ну, люди переїхали. Вона знаходиться, скажімо, дача на узбережжі, там на Косі, в районі, ну, нашої, скажімо, Донецької, Маріупольської, Ялти, Мелекіна, Урзуф. Забирають ці будинки, виставляють на продаж, віддають кудись завгодно. Сьогодні така ж сама інформація реальна, що дуже велику кількість квартир по Маріуполю, ті, що порожні, просто забирають. Спочатку, коли вони тільки зайшли, то дуже багато просто заходили там то кадировці, то ще там історій було дуже багато. Але люди ж це все теж, ну, хтось з кимось спілкується, у когось там лишились якісь родичі.
Бо я навіть знаю, скажімо, ми там працювали, і у нас жінка була там бухгалтером, да, і патріотично все налаштовано. І ми розмовляли вже навіть після того, як наші пішли з Маріуполя. Вона каже: Михайло Олександрович, ну, я маму нікуди не можу, їй 84 роки, вона інвалід, прикована, я її не можу просто тут лишити, я тут лишаюсь. Певний час ми там були, ну, на певному зв'язку, щось там спілкувались. І, знаєте, от такі речі, вони болячі. Болячі, і хотілося, щоб все ж таки держава, всі ті, хто займається і тимчасово переселеними, і ті, хто займається, ну, хоча б певним відшкодуванням. Да? Бо Росія прийшла, я от про ці речі сказав, що вони роблять? Ви втратили нерухоме майно з розрахунку 3, ви мусите перереєструватися по їх російському законодавству, ви мусите отримати там чуть ли не російський паспорт, але після того ви маєте право на відшкодування 30 тисяч рублей за квадратний метр, тобто, ну, це по курсу сьогодні, я знаю, там 300 доларів, може бути, там 320 доларів за квадратний метр, але хто втратив все, деяка частина людей, я навіть знаю, з Києва, там, з Західної України виїжджали в Європу, намагалися заїхати або через Прибалтику, або через Білорусію, в Росію, оттуда в Маріуполь, зареєструватися, щоб отримати хоча б такі гроші від Росії. Думаю, що от в таких питаннях наша держава трошки не допрацьовує.
А ви знаєте,
Бо це для людей було б дуже потужно і правильно.
я от що думаю, я вас слухаю про те, що там російські окупанти відібрали у людей житло, так? А у нас на нашій території є забудови, ну от згадайте, наприклад, такий зрадник України Константінов, який в Криму залишився. У нього ж була велика будівельна компанія, величезна.
Так. Велика, да, і вони будували дуже багато, не тільки в Криму.
По Києву стоять об'єкти порожні, законсервовані чи не законсервовані, недобудовані.
Так, будинки.
Здавалося б, ну, трошки їх дофінансувати, так, і розселити людей, які втратили житло, ну, в тому ж Маріуполі, наприклад.
Можливо, Дмитро, я сьогодні реально розумію, проблеми існують навіть з той же західною допомогою, да, коли вони поарештували там деякі російські активи, а потім кажуть, ну, можливо, з прибутку, що ці активи дають, да, з відсотків ми вам щось дамо.
З відсотків, так.
Бо реально механізму Такого не існує. І довести спочатку треба Гаагським трибуналом, потім місцеві суди повинні приймати рішення в кожній країні, де воно заарештовано, що його можуть сюди направити. А ти ж реально розумієш, Німеччина прийняла відповідне рішення, а потім каже: хлопці, а ми з 22-го року, от там по 24-й, по 25-й рік тримали українців. Да, біля мільйона людей, ми виплачували пособія, то все. Це ж теж витрати, і витрати, здавалось би, на Україну. Ми теж хочемо ці витрати возмістити за рахунок Росії.
А ви чули інформацію?
І ця штука може спрацьовувати.
Ви чули інформацію, що, наприклад, в Бельгії використовуються саме прибутки від відсотків з цих російських заморожених капіталів для підтримки українців? Тобто знайшли на Заході певний механізм такої компенсації.
Ні, механізми можуть, але всі повинні відпрацьовувати, бо реально як? Якщо ти у фізичної особи, росіянина, арештував ті чи інші активи, да, бо у нас в телеграм-каналах було там яхти, там будинки, там то, воно заарештовано.
Так.
А якщо ти не довів, що це він, а по демократії там західний удар, а потім хтось з Іраку приїздить і каже: хлопці, а от чому нам не арештувати активи якогось американця, бо у мене будинок в Іракі, коли вся ця з Саддамом була, знищили, і я можу теж, ну, якщо цей механізм включається, да? Це такі речі, вони красиво лунають, але виконати їх.
Я розумію, про що ви говорите. Я розумію, тому що сьогодні надійшла інформація про скасування санкцій щодо Януковича і його сина в Європі.
Так, да, я прочитав теж.
Ви ж бачили, так?
Да, я прочитав, що по всім старим справам вони подали, вони довели, і сьогодні, ну, я не знаю, вони вряд чи поїдуть, так, але якісь активи, якісь там будинки, якісь підприємства, що там було, можливо, навіть рахунки, все, да.
В Європу можуть їхати і звідти нам робити ось так.
Ні, можуть їхати. Теоретично вже можуть їхати. Скажімо, з їх прізвищем, я думаю, що це все <laughs> небезпечно, але це прецедент, і прецедент дуже поганий.
Ви собі уявляли, що буде з Маріуполем після визволення? Так? От яким має бути це місто? Тому що з того, що я чую від різних людей, вони кажуть, ну, наприклад, можливо, немає сенсу відновлювати зруйнований Бахмут, до прикладу, чи Авдіївку. Можливо, треба будувати міста вже зовсім з іншою концепцією, розуміючи, що це прикордонне місто, що воно у нас була концепція, наскільки я розумію, Маріуполя як міста вітрини, та, отакої яскравої вітрини. Значить, люди, які під окупацією, росіяни, мали дивитися, яка різниця між руським міром і між Україною. Та?
Це було мало бути красиве місто. І воно було таким.
Ні, воно було.
Воно було таким до російського вторгнення.
Я скажу, звичайно, на початку 90-х, коли, скажімо, я ставав маріупольським міським головою, перерахувати в долари бюджет, річний бюджет був, ну, 25-27 мільйонів доларів, да, річний. І я приймав місто майже рік заборгованість по пенсіям, 11 місяців заборгованість по заробітній платі бюджетної сфери, і все, що ми в величезному, здавалось би, промисловому місті там робили, в першу чергу погасити ці борги, все. Сьогодні, коли дуже велика кількість грошей прийшла додатково в місцеві бюджети, хоч у мене, скажімо, подвійне ставлення до того, що сталося з децентралізацією, але для великих міст це було просто плюс. Це стосується і Києва, і Дніпра, і Одеси, і Львова. Бюджети там в кілька разів збільшились, в тому числі і Маріуполь. І, звичайно, за останні, скажімо, 8-10 років, ну, навіть з 2014 року, от з 15-го починаючи, да, місцеві вибори пройшли, дуже велика кількість грошей була центральна частина міста, дороги, будинки, освітлення.
Це вже практично Європа була.
Чудово. Ми приїжджали, я вдячний там був і міському голові, він запрошував на День міста. Це було, ну, насправді приємно і класно. І сьогодні вони виставляють навіть фотки до воєнного Маріуполя в освітленні, все, нібито новорічні всі ці речі, воно смішно. Якщо казати,
Ні, це не смішно, це російська пропаганда.
ну, це так, більше так, що нібито це вони роблять.
Це ж вони на росіян так працюють.
А тепер, що робити з Маріуполем? Вони буквально там, я думаю, тижні два заявили, що ми металургійний комбінат імені Ілліча запустили. Насправді це суцільна брехня, бо головне технологічне обладнання, воно зруйновано. Сьогодні не працює жодна доменна піч, не працює киснево-конвертерний цех. Мартеновський цех був ще там років 20 з гаком повністю зупинений. Жодне прокатне виробництво не працює. Вони в одному з якомусь ремонтному цеху щось почали там електрозварювальні роботи і щось там робити, 20 людей, можливо.
Техніку ремонтують.
І заявили, що це відновили роботу комбінату. Навіть розтяжки, мінування, воно сьогодні існують, і випадки такі є, і люди про це теж розповідають. Про Азовсталь я взагалі мовчу, да, бо там фактично сьогодні нічого не лишилось, що могло би, і ні мій, бо я свій трудовий шлях починав на комбінаті «Азовсталь», від розлівника сталі до заступника начальника киснево-конвертерного цеху пройшов.
Ну, боляче це все. Я там всі ці фотки дивився, все. Дуже багато друзів працювало, ти все це емоційно реально розумієш. Але в майбутньому, щиро, я не бачу в Маріуполі ні Азовсталі, ні Ілліча як великої потужної металургійної промисловості. Бо коли Ілліча ще наприкінці 1800-х років будувався, 1933-1934 будувався Азовсталь, порт був головним транспортним засобом, і тоді 10-тисячне судно вважалось, що це дуже велике. Сьогодні, коли більшість їх продукції йде на потужні відстані, суда потрібні 70, 100, 150, 200 тисяч. Це Миколаїв, Південна, Одеса і Чорноморськ.
Одеса.
Ну, реально, оці чотири порта, вони справляються. Логістика, залізорудне сир'йо везти з Криворожського басейну до Маріуполя, а потім продукцію повертати туди, в ті порти, думаю, що це неправильно. Я думаю, що баланси все ж таки всі зроблять. Порт буде працювати, буде, скоріш за все, працювати як аграрний, в першу чергу, можливо, якісь там ці контейнерні перевозки невеликими партіями і так далі. Оце може бути. А так, я думаю, що це повинно бути інтелектуально, знаєте, там Силіконова долина на рівні Маріуполя.
Але врахуйте, ви все одно будете на кордоні з Росією.
Ні,
І ця силіконова долина буде під потенційним ударом завжди.
ну, сьогодні так. Да, оці, як вони там орали, братські народи, а оце братство вилилось так, що одні господарі, а другі нібито раби. Для них постійно, і вони... Це окрема тема, і я думаю, що...
Да. Пане Михайло, у нас обмаль часу, але я отак сформулюю питання, так?
Так. Як скажеш, давай.
Можливо, нам треба відмовитись від концепції таких міст-вітрин, які показують переваги нашого способу життя, переваги Європи.
Ну, якщо казати про прикордонну цю частину велику, я переконаний, що так.
Ми їх...
Як мінімум, україно-російський кордон – це певною фортеця, да?
Фортеця. Фортеця, так.
Певною мірою я з тобою тут згоден.
Тому що от як я міркую, росіян ми ні в чому не переконаємо. Чим кращою буде наша вітрина, тим більше у них буде бажання її розбити. Ми ж це розуміємо, так?
Так, так.
Місто фортеця. Як ви ставитесь до того, що наші американські та партнери розвідки повідомили, що Путін намагатиметься в наступному році захопити на секундочку Запоріжжя, Харків, Дніпро – це велетенські міста, мільйонники, обласні центри з дуже потужною економікою.
Дніпро, Дніпро. Мільйонник, ну, 800 тисяч Запоріжжя, біля Так.
Ну, от не дай Боже, насправді. Чи це чисто тупий російський фейк для залякування?
Ні, не думаю. Я би, ну, так от, що фейк і відмахуватися від цього не став. Давай щиро казати, вони не розраховували, коли почали, ну, цю війну 24 лютого 22 року, я думаю, що вони точно не розраховували, що відсіч буде така, що все світове товариство збереться і буде надавати техніку. Не ту навіть, котру ми потребували, так? Колишню радянську, от всі країни Варшавського договору, вони скинули її сюди, але вона нам допомагала. Сьогодні Європа до сьогодні не розвернула реально нормальне виробництво. Я вже не кажу про нашу оборонну промисловість, щоб зброя була в достатній кількості. Росія, от знаєш, як каток такий, вони це починають робити. І тут зменшувати загрозу не треба. Треба, з одного боку, робити все, щоб ми могли відбивати ці атаки. З іншого боку, все світове товариство ми повинні піднімати. Ми повинні от ті виклики, що є, про різні корупційні скандали, їх треба все знімати, щоб, знаєш, ми були святіє Папи Римського, бо коли дивляться і кажуть, так вам мільярди дають, ви їх пілите, ви цю війну ніколи не захочете завершити. І це ж правда.
От стосовно цього, лінії оборони навколо наших міст, наскільки залишаються актуальними, нам показують, що часу у нас практично не лишилося. А замість того ж марафету, який ми з вами бачимо в тилових містах, ремонтики, от це все.
Ні, це дуже важливо. Це дуже важливо. Але треба не допустити той частини, що стало з тим же Маріуполем, якщо ми його взяли. Да? Бо ця східна частина Маріуполя, вона була захищена, там 6-7 ліній було оборони зроблено. Всі. Ніхто ж не очікував, що за 2-3 дні ворог прийде з боку Запоріжжя, Бердянська. І ну вони ж зайшли за 3 дні Херсон, Мелітополь, Бердянськ, і вони під Маріуполем.
Тобто росіяни обійшли.
Ніхто цього. І за 3 дні ти розумієш, що фортецю там вже не побудуєш.
Як нацисти лінію Мажино обійшли свого часу.
Абсолютно. Обійшли і все.
Дуже коротко, тобто лінії оборони наших міст, це зараз дуже актуально. Я
Дуже актуально. Я просто в цьому переконаний.
дякую. Михайло Поживанов, український політик, міський голова Маріуполя в 1994-1998 роках, доктор технічних наук, голова фонду «Магдебурзьке право». Дякую, дякую дуже.
На все добре, дякую.
Та, слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.